Ну що, друзі, місяць покористувався Galaxy S25 Ultra і продав. Так, хлопець мені вже сплатив грошенятки за цей смартфон, і сьогодні він новою поштою поїде до нового власника. Для мене це розчарування 2025 року. Я не знаю, ну, знаєте, я вам скажу так, що в мене колись був 22-й Ультра, і ще коли я робив первинне своє, скажімо так, враження від цього смартфону, воно було не дуже позитивне, усі це помітили, хто це дивився. Але те, що за місяць для мене стало відкриттям, то, ну, вибачте, але це все на каналі technozon Україна. Поїхали. По-перше, коли я побачив оновлений рейтинг DxOMark, я був здивований, бо по камері цей смартфон не увійшов навіть у двадцятку ліпших смартфонів, камерофонів, і тут він вийшов на, вибачте, 28 місце. 31 Galaxy S24 Ultra, 28. І знаєте, у чому ж тоді в нас поліпшення камери? Штучний інтелект, ну так у 24-й теж є штучний інтелект, ну, ширик зробили, ну добре, зробили та й зробили. Але від цього він фотографувати і знімати відео не став ліпше. Хоча, я вам скажу так, от в мене, знаєте, Google Pixel 8 Pro у звичайному користуванні ми постійно використовуємо різні смартфони, і навіть наш старий ось такий OnePlus 8 Pro, OnePlus 9 Pro, він знімає досить непогано. І у деяких сценах набагато ліпше, ніж Samsung Galaxy S25 Ultra. А Google Pixel 8 Pro на 13-му місці за якістю своєї камери. Вибачте, на другому, до речі, Google Pixel 9 Pro XL. Про що казати? І, знаєте, оці всі стандарти, D-Log зробили, 10-бітне зображення для розфарбування, це все класно. Але, ну, не зробити LUT-pack для Galaxy S25 Ultra. Так, ви можете розмалювати у програмі, прямо у фото, потім завантажити, потім витягнути звідтіля цей LUT, зробити, ну, у програмах редагування відео, зробити якісь там предпаки для себе, предлати там для різних сцен, там щось можна зробити. Але це, ну, костилі. Це фігня. До речі, із камери виходить у нас інша проблема. Коли ти починаєш знімати, ти починаєш розуміти, що він починає тротлити у деякий момент. Бо він нагрівається, собака, до 55 градусів. І знаєте, що саме цікаве? А саме цікаве, що ви навіть, мабуть, не підписались на мій канал, тому підписуйтесь, будь ласка, натискайте дзвоник, а потім вже поговоримо далі. А про який тротлінг я кажу? Та все просто. Вони зробили неймовірний екран на 2600 ніт. До екрану зараз ще повернемось.
<laughs> І знаєте, що саме цікаве? Ти починаєш знімати, в тебе починає тротлити. Яскравість починає в мене у студії лізти вверх, бо автоматичний режим стоїть. І у яскравій студії без максимального освітлення ти не можеш знімати нормально, бо ти не будеш бачити на монітору нічого фактично. Коли починається перегрів, саме цікаво у цьому смартфоні, що він починає жрати батарею. Я не знаю, з чим це пов'язано, але батарея у вас буде таяти просто на глазах. І це ще не все. Стосовно батареї я теж зараз проговорю. Стосовно екрану, коли яскравість на максимум, навіть у якихось там не дуже вибагливих додатках, застосунках, як зараз кажуть, він теж буде цю батарею там жрати просто-напросто неймовірно швидко. Хоча, от стосовно, якщо ви використовуєте стосовно використання повсякденного, тобто, якщо ви як дзвонилку, десь там тікточок глянути, на яких середніх налаштуваннях екрану, коли він буде не дуже яскравий, то дійсно там автономність просто неймовірна, 5000 мА, все дуже круто, все класно, витягує, і навіть ця швидка зарядка 2.0, яку вони зробили для всіх пристроїв, ну, в мене ось є там GaN-пристрої, оці Ugreen, я їх зараз використовую, вона дійсно 45 Вт дає, це дуже добре. Але 55 градусів – це забагато, і коли він починає тротлити, він падає у своїй потужності до рівня Snapdragon 8 Gen 3. Так у чому ж я отримав, скажімо так, у порівнянні з Gen 3 апгрейд? Да ні в чому, по суті. Да ні в чому, тому що, дивіться, екран, який оцінив DxOMark, бачите, на перше місце поставив 160 балів, це неймовірна якась цифра, ну, 24 Ultra був 155, а тут 160, вибачте, а за що? Що він там ніфіга собі 1440 на 3120, але це 8-бітний екран, ви не знали? Усього 16 мільйонів кольорів. Будь-який китаєць, ну там OnePlus 13, давайте подивимось. Pro XDR Display з LTPO 4.1, Display P3, 10 біт Color Depth, тобто глибина кольору 10 біт, 10-бітний. І будь-який зараз китайський флагман, він буде конкретно 10-бітним. І як можна давати екрану, у якого бандінг якийсь кончений? Ну, от ви зараз бачите, від чорного до білого картинка великої роздільної здатності, вона переходить від чорного у рожевий, у зелений, а потім білий. Вибачте, це 8-бітний екран, яке перше місце? Так, вони оцінюють за яскравістю, за контрастом, за перехідом. Але, вибачте, це не екран. Це не 10-бітний екран. І за що я заплатив конкретно 1500 євро? За 8-бітний екран, за камеру, яка на 28-му місці у рейтингу. А в мене питання. За тротлящий процесор?
Так, дизайн дійсно вони поліпшили, вони тут не алюмінієва, алюмінієва Віалій. Бо був Віалій у S24+, а тут у нас титанова рамка, вона не така просто міцна, але шкарябається вона так само, як той Віалій, який використовується S24 Ultra. І ви можете подивитись у інтернеті дуже багато різноманітних моментів того, як воно царапається, шкарябається. Все однаково інструментами. Далі, Wi-Fi. А що з Wi-Fi, хлопці? Де Wi-Fi в нас? Wi-Fi 7? Ну, те, що в Україні заблоковано 6 ГГц якогось хріна. Не знаю. Заблоковано. Так, він не дозволений. Я зараз вмикаю тест і отримую там 1,5, ну, у середньому буде в нас 1,4. Зараз він просто провалився, вибачте, зараз перероблю, бо він провалився до 900 мегабіт. 1,4 гігабіта на Wi-Fi 7 роутері. На Wi-Fi 7 роутері. Ну, зараз дочекаємося, я вам покажу результат тесту. Ось, будь ласка, 1,3, 1300 мегабіт. Це при 2,5 гігабітному каналі, так, через Wi-Fi 7 роутер. А знаєте чому? Бо якщо у вас стоїть 802.11be роутер у 5 ГГц діапазоні 1,3 на 1,2, ось у режимі реального часу. Якщо у вас не стоїть WPA3, то він не буде прокачувати швидкість йому. А він і у WPA3 не буде її прокачувати. Бо він нормально буде працювати, якщо є тільки 6 ГГц, якого в нас немає. І не буде поки що. Зараз я вам покажу тести на... Зараз ми поставимо той самий сервер. Ось у нас піднятий 32.134, давайте 32.134, 3002. Це європейський Google Pixel 8 Pro. Він навіть не такий потужний, як Samsung, але він видає 1,7 гігабіт. У тих самих умовах. А ну зараз він. От, 1,6, 1,6, ну практично 1, 1,7, 1,6, а зараз. Ну, в середньому пішов 1, 1543, пікові значення 1,7, але це більше, ніж у Galaxy S25 Ultra. 1,5 на 1,5. Лисиця, дай свій Samsung, ой, Samsung, Xiaomi 11T Pro. Це якийсь цеглина якась незрозумілого року. Ну, давайте. Той самий сервер, дивіться. Це навіть не Wi-Fi 7, це Wi-Fi 1,7. 1,7 було у піковому значенні. Що це? Це, вибачте мене, це Wi-Fi? Ні, це не Wi-Fi. Це фігня. До того ж, MLO.
А ось це Wi-Fi.
<laughs> Іди звідсіля. До того ж, мультилінк в нас не буде працювати там при поєднанні якихось нижніх частот, скажімо так. Він просто не працює. Він бачить Connect, але не пише, що мультилінк, і працює лише у одної з частот. Коротше, я вам скажу так, що далі дисплей — це повна фігня, Wi-Fi повна фігня. По батареї, так, ну він тут навіть у рейтингу його зараз немає, бо вони не знають, мабуть, що зробити з тою батареєю. Хоча я ж ну, кажу вам усю правду, що на низькому, скажімо так, споживанні, на низькому споживанні ви отримаєте, блін, нормальну, класну, скажімо так, батарею, яка буде тримати досить довго. Але якщо ви тільки починаєте використовувати, не дай Боже, з якимсь там, я не знаю, з якимсь додатком більш-менш нормальним, то все, батарея просто так на глазах вас проценти рахує, так тинь-тинь-тинь-тинь. Вибачте, але це фігня. І це можете полізти на Reddit, на будь-який технічний форум і почитати відгуки власників. Штучний інтелект, так вибачте, видаляти об'єкти можна і на інших смартфонах. Щось домальовувати, ну чому він мій face, блядь, товстий, не може зробити товстим, а він його малює екстра худим. Я розумію, Samsung, дякую тобі за віру в мене, але ну настільки ж треба підлізувати своїм користувачам, щоб робити з мене якийсь худощавий дрищ. Я це вже робив, я це показував у своєму відгуку. Тому цей смартфон для мене не є смартфоном, який я хотів би використовувати. Коли я дивлюсь Netflix, якась темна сцена, banding на екрані, це, блін, ці артефакти. Потім, коли я, не знаю, яскравість, вони ж навіть не досягли пікової яскравості у тестах навіть DxOMark. Чому вони пишуть про 2600, ну, не знаю. Десь пікова одна крапка буде горіти на екрані з яскравістю 2600, можливо, але тотальної яскравості непоганий екран, от просто непоганий. Але тротляще, незрозумілий смартфон, і все було б класно, якби він коштував, наприклад, там, ну, 900 євро. Я б сказав би, це просто його потрібно цілувати в одне місце. Але за 1,5 штуки євро, як він коштує на старті. А ви знаєте, на OLX підіть, подивіться, скільки він зараз на OLX коштує на вторинному ринку, ви будете здивовані. І люди його продають. А давайте так ще, а стілус урізаний. Так, прибрали Bluetooth заради того, щоб зробити нормальну зарядку QI, бо з Bluetooth там були свої приколи того, як він працював. Ну, downgrade стілуса, throttling, незрозуміла батарея, як вона себе веде у різноманітних варіантах, Wi-Fi незрозумілий, екран просто повне лайно, крім того, що він яскравий і має якісь кольори, в нього є ще шим твою наліво. Коли дуже темно і ти збавляєш, скажімо так, яскравість, то шим просто виїдає ваші очі. І про це все всі кажуть, але у DxOMark тест ніфіга собі там 160 балів.
Є як є, хлопці. Я кажу лише свої враження. Я позбавляюсь. Замовив собі Xiaomi 15 Ultra, хочу подивитись на нього, а поки що буду використовувати Google Pixel 8 Pro. Бо на це мене не вистачило. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.